Вау, які апетитні величезні Skittles! Друзі, скоріше спробуйте. Дуже смачно. Ой, що відбувається? Ви потрапили в challenge «Їжа одного кольору». Кожен має свій колір, ви можете їсти їжу лише свого кольору. Погнали дивитись новий ролик. Так, Емі дісталась рожева жуйка Хуба-Буба. А у Марі смердючий сир. Гидота. А що ж у Майка? Морозиво Орео. Круто. Хочу швидше спробувати свій смаколик. Вау, всередині ще й печиво Орео. Здорово. Отак, це неймовірно смачно. Зупинитись просто неможливо. Я з'їв ціле відро і ще з'їв би стільки ж. Ой, а що так холодно? Бідолашний Майк явно переїв холодного морозива. Його швидше треба зігріти. Майк, не хвилюйся, дівчата вже озброїлись фенами. Зараз тобі потеплішає. О, так, я вже почуваюсь набагато краще. Дякую, дівчата. Марія, тепер твоя черга. Моя? Який жах. У мене шматок страшного смердючого сиру. О, ні. Який огидний смак. Мені зовсім не подобається, я не буду. Ну вже ні, Марі. Так справи не підуть. У нас взагалі-то challenge. Які ж ви жорстокі, друзі. Ану тихо, я налаштовуюсь. Ви тільки подивіться, яка вона цаца. Ох, як же довго вона їсть. Дивіться, я його їм, а його менше не становиться. О, вони нарешті заснули. Ну-ка йди сюди, мій милий Мікі. Тримай, це тобі, пригощайся. Упевнена, тобі цей шматочок сиру сподобається більше, ніж мені. Смачного. От молодець, Мікі, впорався з таким великим шматком. Велике дякую за допомогу. Друзі, прокидайтесь, я все з'їла. Здорово, отже я нарешті можу спробувати свою жуйку. Обожнюю хуба-бубу. Яка ж вона смачна. Зараз розжую і надую величезну бульбашку. Ось це так, Ема. А може більше не треба, бо вона лусне? Так, тепер ви всі в жуйці. Відчуття, звичайно, не з приємних. Ема, більше не надувай такі величезні кульки. Яка гидота! Пробачте, я ненавмисно. Друзі, а що з вашими вухами? Вони стали кольоровими. Ось це так, не можу повірити. І навіть у мишеня Мікі. В цьому раунді у Марі банани, а от у Еми рожева піца. Що ж тоді у Майка? Блакитна локшина? Здорово. Але будь обережним, бо локшина обіцяє бути дуже гострою. Ей, чур я починаю першою. Ох, добре, тільки давай швидко. От так, я просто обожнюю банани. Вони такі смачні і поживні. Ням-ням-ням. Як же здорово, що у мене їх багато.
Ой! Ха-ха-ха, не встиг відвернутись. Давай, Ема, твоя черга. Це є й задоволення. Моя рожева піца виглядає такою апетитною. Отак, ця піца не звичайна, а солодка. Мені дуже подобається. Хочу з'їсти одразу два шматочки. Що таке, Майк? Поділитися з вами піцею? Добре, пригощайтесь. Вони ж усі в слинах, гидота. Ну, як хочете, тоді я сама все з'їм. Залишився останній шматочок. Смаколик. Майк, продовжуй. Юху! Палички на поготові, приступаємо. Яка смакота! Ого, гостреньке, але мені таке навіть подобається. Хочу з'їсти її цілком. Оце потужно. Мамочки, здається, я переборщив. Який жах! Лягай! Ей, а допомогти мені не бажаєте? Секунду, Майк. Емма, виливай. О, ось так набагато краще. Велике дякую, дівчата. Обійдусь без мокрих обіймів. Ось це так. Майку, у тебе губи стали блакитними. І у дівчат вони також пофарбувались. Майк, ти така краля. Без коментарів. Ну що, погнали далі? Настав час нових смаколиків. Так, у Еми рожевий Прінглс, у Майка блакитне газування, а у Марі ціла чаша з жовтими Скітлз. І починає Ема. Так, подивимось. Ого, рожева не лише упаковка, а ще й чіпси. Які вони смачні. Дивіться, я вуточка. А тепер росомаха. Ну, яка насолода. О, ще одна чіпсинка на дні залишилась. Блін, не можу дотягнутись. О, ні, у мене рука застрягла в банці. Не виходить. Майк, допоможи. Ну-ка. Так, вийшло. Велике дякую. Який милий поцілунок. Що? Майк, приходь до тями і спробуй газовку. Ах, так, точно. Ну що, спробуємо. Нічого собі, вона така кисленька. Але мені подобається. Вип'ю все до останньої краплі. Готово. Марі, тепер ти. Ну нарешті. Я обожнюю жовтий колір і обожнюю Скітлз. Це найкраще поєднання. Які ж смачні цукерки. Правда, так їсти я буду довго. О, я придумала, як пришвидшити цей процес. Для цього мені потрібно просто скористатися трубочкою. Готово. Я все з'їла. Ого, моя шия стала жовтою, а у друзів синьою і рожевою. Так забавно. Новий раунд. Подивимось, кому що дісталось.
У Еми рожевий льодяник, здорово. У Майка блакитний тік-так, круто. А от у Марі жовта фанта. Повинна бути смачною. Давай швидше спробуй. Ей, а чому не лється? А, так це ж не газовка, це желе. Так прикольно. Друзі, це дуже смачно. І мені терміново потрібна добавка. Ням-ням-ням. Так, однозначно тепер це одне з моїх улюблених ласощів. Я все, хто далі? О, Ема, давай. Ура! У мене такий милий льодяник у вигляді серця. А ще він неймовірно смачний. Да уж, здається, це надовго. Я хочу розтягнути задоволення. Ой, все, я чекати більше не буду. Спробуємо мій неймовірний тік-так. Ого, він такий м'ятний, що у мене в роті наче зима почалась. О, я придумав, як можна пранканути Ему. З'їм більше цукерок і трохи її освіжу. Ай, Майк, у мене язик прилип. Що робити? Ой, такого повороту я не очікував. Давай допоможу. Ну-ка. Боляче. Ще трохи. Ой, ой, мій бідний язик. Він тепер так болить. Все через тебе, Майк. О, ні, що сталося з моїм льодяником? Я таке вже їсти не буду. Нічого собі, Ема, у тебе обличчя стало рожевим, і у друзів воно також зафарбувалось. Які ж ви кумедні. Що ж підготували для вас цього разу? Ого, у Еми рожеві палички покі. Вони неймовірно смачні. У Майка величезний мармеладний ведмедик, котрий також дуже смачний. А от у бідолашної Марі кислий лимон. Давай же почнемо з Еми. Я буду тільки рада. Обожнюю палички покі, але з полуничним смаком я ще ніколи не куштувала. Смакота. Друзі, а як вам мої ікла? Смішні, правда? Дуже смачно. Хочу ще. Отак, повний захват. Ех, от я все і з'їла. Майк, Марі. А більше нікого й нема. Мабуть, доведеться мені. Я так не хочу їсти цю кислятину. Велике дякую за підтримку, Майк. Шкода, що від неї лимон солодше не став. Ах, все, я більше не буду. Що значить не буду? Добре, добре, спокійно, друзі. Зараз я його з'їм. Ай, яка гидота! У мене все обличчя зводить. Ой, прррр, все, можете перевіряти, я його з'їла. І правда з'їла, молодець, Марі, браво! А тепер моя черга. У мене величезний мармеладний ведмідь, і він неймовірно смачний.
Майка, може? Ні, навіть не дивіться. Це мій смаколик, мій і тільки мій. Ей, ви мене чуєте? Та вони наче під гіпнозом. Отримуйте. Ай, це було боляче. Ну, Майк. Я все з'їв, і це було класно. Нічого собі, у нас руки стали кольоровими. Я що, на все життя залишусь рожевою? Тільки не це. Мені цей колір зовсім не до вподоби. Не хвилюйтесь, друзі, ви повернулися назад такими, як і були раніше, тому що ви пройшли цей challenge. Ну що, будете ще їсти цукерки без дозволу? Чудово!